Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Сьогодні піде річ не про рослини. Сьогодні ми прикрашаємо залу. Нашій Полінці ось рочок завтра.
Готуємося.
Ми сьогодні її похрестили, вели в хрест. Ось це хресна мати. Вітається.
Можна подам привіт, я извиняюсь.
Да, у нас Біляївки наша хресна мати. Це наша невісточка. А це наша Полінка, якій завтра рочок буде. Ми готуємось. Готуємось, готуємось завтра святкувати її рочок, тому що, знаєте, друзі, війна йде, а ми живемо. Ось наші дітки.
Ми родилися.
Наші дітки, наш, оце старшенький. Це наш Льоха. Меншенький, о, привіт, вітається з вами. Меншенький, це наш Дьомік. Дьома, покажи привіт. <laughs> Привітайся з друзями з каналу. І це наша онучка, наша Златочка. Златочка, покажи привіт.
Привіт.
Ну, це наша Златочка, це наша внучка. Це доня нашої, ось нашої невістки, яка сьогодні <clears throat> стала хрещеною матір'ю. Хрещений батько поїхав працювати далі, бо він у нас працьовитий такий мужчинка. <laughs> А ми прикрашаємо залу.
Ми шукаємо, Потеряли леску.
Ми прикрашаємо залу. Завтра будемо.
Ми готуємося, готуємося.
Да, готуємося до свята. Завтра нашій Полінці один рочок. А потім ми поїдемо ще в Одесу, друзі. У нас народилася ще одна внучка. Онука наша, її звати Луна, так її назвали мій син з невісточкою. Це наша старша невістка перша. <laughs> Зараз у нас друга невістка. Це не гарем, не гарем, ні. Ну, я розповідаю, що у нас старший син розвівся. Це наша старша невістка. З нашою внучкою у нас ще старшого сина родилася друга доня. У нас ще одна невістка є від першого сина знову. Ми такі багаті. У нас ще наша Христинка вийшла заміж, у нас ще є зять. Ми така багата родина на дітей. Щаслива родина, бо маємо багато дітей.
Це наш Юрчик сидить, який рік тому хворів дуже. Ми його витягнули з того світу. Це наш батько нашої Полінки. О, наш Дьомік уже виє. Ну, наш Дьомік дуже любить повить, поплакати в жилетку. Друзі, ось така у нас радісна подія в нашому житті. Будемо завтра святкувати. Сьогодні хрестили нашу Полінку, ще раз повторюю, і прикрашаємо залу норочок. Так, з вами була Анжела Скульниченко.